Всім привіт! Мене звати Ігор, і сьогодні я вас познайомлю з розвиваючим столиком "Музичні пригоди" з українською озвучкою від компанії-виробника ТК Union Group. Столик поставляється в красивій коробці з яскравим дизайном та відкритою частиною. І тут вже за традицією намальовані улюблені роботи Біп та Боба. Іграшка виконана з якісного пластику, пофарбованого в приємні поєднання пастельних кольорів. Ігрова панель є універсальною, і в комплекті з нею йде 4 ніжки, тому її можна використовувати як столик. Так само ззаду є спеціальні кріплення, завдяки чому її легко можна прикріпити на ліжечко, коляску або стільчик вашого малюка. Панель має 8 ігрових елементів. Центральна кнопка при натисканні відтворює кумедні звуки. Книга при перегортанні активує звуки цвіркунів та жаб. Рибка з барабаном, що обертається, відтворює задиркуватий дитячий сміх. Ігрова панель оснащена дитячим піаніно, яке відтворює звуки нот до, ре, мі, а при повторному натисканні звучать приємні мелодії. Музичні шестерні активують веселу мелодію та дві цікаві пісеньки українською мовою.
Гном буквар у руки взяв, сторінки гарні полистав, до букви Г лиш дочитав, букварик на підлогу впав. Як пречудово мати знання! Найважливіше це надбання. Як
А при відкритті дзеркальця у вигляді левеня активується забавний чарівний звук. Всі звукові ефекти доповнюються яскравим мерехтливим підсвічуванням центральної кнопки. Ззаду панелі є відсік під три батарейки типу 2А. Розвиваючий столик "Музичні пригоди" допоможе малюкові у розвитку дрібної моторики рук, пам'яті та сенсорного сприйняття. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок ТК Union Group, дивіться наші огляди та обов'язково підписуйтесь на канал. Побачимось!